36 годин у парку імені Кирила Трильовського відбувся благодійний марафон. Захід організували спільно волонтерські організації міста. У програмі було багато різноманітних майстер-класів, змагання, аукціони. Також працювала польова кухня, а гостей дійства пригощали домашньою випічкою. Все це заради спільної мети збору коштів для учасників АТО.
36 годин – саме стільки, за задумом організаторів, тривав благодійний марафон. Півтори доби учасники дійства розважали коломиян різноманітними мистецькими акціями, змаганнями, аукціонами, майстер-класами із виготовлення кераміки, розпису писанок, пошиття іграшок та багато іншого.
Мета цього марафону – зібрати кошти на бійців АТО, які служать на передовій, а так само і на поранених, які зараз знаходяться на лікуванні. Це будуть коломийські та хлопці з Коломийського району.
У парку імені Кирила Трильовського дітей вчили, як збирати та розбирати автомат. А ще кожен охочий міг одягнути бронежилет, каску та взяти до рук зброю. Таким чином відчути себе захисником України.
Не важко? Хотів би бути А чому?
Камера. Щоб захищати Україну.
Намети Коломийського Червоного Хреста та спілки інвалідів-діабетиків у парку розмістили поруч, адже в одному вимірюють тиск, в іншому тестують кров на вміст цукру. За таку корисну медичну процедуру кожен вкидає у скриньку гроші.
Пальчик протерли, тепер, чекайте, ви так налякалися? Чого? Ану, боліло, правда, ні? Ні?
Сміливих, як ми, у парку було чимало. Голова спілки інвалідів-діабетиків Коломийщини Валентина Паламарчук радила, на що варто звернути увагу, аби нормалізувати рівень цукру.
Жити будете 100 років жити, так. Тільки треба контролювати.
Борщ на ребрах, банош зі шкварками. Професійний кухар Роман Остафійчук, переборюючи втому, готує уже другу добу. Каже, відпочивати ніколи, адже на вечерю мають бути вареники та голубці.
В польовій кухні, в принципі, важко готувати. Дивлюся, яка кухня, з дровами трохи важко. А так, то, ну, нормально, втягуємося в процесі діла.
Також у парку виставили автомобіль, який розбили 17 квітня у бою під Волновахою. Авто потребує капітального ремонту.
Я бувший військовослужбовець, я це все прекрасно розумію і знаю. Так що ми повинні всі, хоч хто скільки може, хоч гривень, хоч два, але все рівно допомогти нашій армії.
Організували марафон 10 волонтерських організацій Коломиї, які входять у координаційну раду. Мета – не тільки збір коштів, але й просвітницька діяльність, адже до дійства залучили багато молоді.
Навчити молодь і прививати любов, роз'яснювати, що це є Україна, що в нас дійсно в цей час відбувається, бо ми знаємо, що в інформаційному просторі зараз є різні версії, але ми вчимо дітей патріотизму.
Також організували благодійний аукціон, на ньому зібрали майже 11 тисяч гривень. Роботи коломийських митців купили самі волонтери та організатори марафону, адже жоден із запрошених коломийських політиків та бізнесменів на акцію не прийшов. Благодійний марафон – унікальний захід, його провели вперше на теренах Коломийщини.